З такою вимогою здавачі молока з різних районів Хмельниччини ще з неділі стоять під воротами молокозаводу у Білогір'ї. Людмила з Полонщини. В її господарстві 4 корови, підраховує.
Ну, з липня місяця це по так, 1600. У мене тільки літрів, це почти 8 тисяч.
Понад сотня селян домагаються повернення багатомільйонної заборгованості не тільки собі, а й ще 3000 родин. Об'єднавшись в кооператив, вони зуміли добитись кращої ціни за молоко та недовго раділи, підвів молокозавод. Усім разом заборгував 6 мільйонів гривень за літні місяці.
Людям вже надоїло терпіти обман, несправедливість. 80% селян живуть за рахунок молока. У нас є люди, яким винні по 8, по 10 тисяч. Зокрема, багатодітні матері, які живуть за рахунок молока, і яким дуже важко без підтримки зібрати навіть дітей в школу. І тут у нас є матері, в яких є по троє, по п'ятеро дітей, які прийшли захистити свої інтереси.
У мене вдома четверо дітей, я не маю за що їх прогодувати. У мене вдома є студент, я сьогодні не маю за що я виправити. Я працюю день і ніч працюю. У мене є мала дитинка сьогодні.
То я сьогодні встаю 5 годин ранку, дою корови, ціле життя доїла, а на нього маю робити. Та якби він мені був, я б з нього шкуру здерла. Його діти масло їдять, а мій в АТО я не маю що йому послати, бо він скотина не дав мені грошей, а? То його треба розстріляти кислим молоком.
Люди наголошують, створили кооператив не тільки заради того, щоб краще заробляти, а й мати можливість спільно домагатися справедливості.
Ми починали працювати з того, що ми підняли ціну на молоко. Ми знайшли партнерів, які готові були допомагати нам, що підтримувати в тому, щоб селянини отримували справедливі кошти за молоко. Договір співпраці ми уклали з ними, обіцяли спочатку нам, що все нормально. Так і було спочатку, виплачувалося вчасно. Починаючи з літа місяця, починаються в нас проблеми, затримки з виплатами, а з липня місяця взагалі перестали платити, через що ми змушені були з ними прекратити співпрацю.
Мітингувальники розповідають, під стіни заводу родини делегували молодших і міцніших, старші лишилися на господарстві. Продовжують доїти корів, але вже не знають, що робити з молоком далі.
У мене в бабушки забрали, блін, стільки молока, блін. Йо-моє, 65 років. Це я маю ще їхати, щоб, блін, сказати, бо вона йти не може, йолки-палки. Це ужас просто.
Вони сидять там, позажиралися вже, а ці люди за ці копійки страдають ось до стій цілий день мені ось до.
Поле чудес.
І ще завтра треба зміну відробити.
До пікетувальників долучилися представники фермерських господарств та підприємств, виробників молока. Як з'ясувалось, їм молокозавод заборгував десятки мільйонів, і вони після тривалих безрезультатних перемовин подали судові позови. Гуртом намагалися викликати керівництво підприємства на діалог. Марно.
Ніхто до нас іти не хоче, їх ніхто не повноважував.
Будемо просити вищестоящих органів влади, щоб вплинули на дану ситуацію. На жаль, молокозавод є власник в приватних руках, він вплинути реально зараз поки що немає можливостей. Будемо надіятися, що все-таки знайдемо спільну думку, сядемо за стіл переговорів.
Ні понеділок, ні ранок вівторка очікуваної людьми інформації не приніс. Ніхто з представників підприємства до них не вийшов. Із журналістами спілкуватись директор не забажав.
Я сьогодні лише перші 4 часа на роботі. Я був до цього у відпустці.
Але ж це ж проблема не створилася 4 години, а тягнеться 3 місяці. Ви ж в курсі. До чого ви домовились на сьогодні? Казали, що в понеділок люди матимуть відповідь від керівництва, від власників. Коли з ними почнуть розраховуватись?
Я надам відповідь. Я прийму рішення, коли я з пресою почну зустрічатися.
Ніяк не зважаться спілкуватись і власники. Голова райдержадміністрації листом поінформував адміністрацію обласну про ситуацію із спонуканням керівництва ТОВ «Білогір'я Молокопродукт» до виконання своїх зобов'язань з оплати боргу. Мітингувальники хвилюються, що плоди їхньої надважкої праці можуть осісти в кишенях власників підприємства. Для селян же кошти, виручені за молоко, основний засіб для існування. Тому відступати не збираються, продовжують блокувати в'їзд молоковозів на територію підприємства, акцію називають безстроковою.